Місце для виховання свідомого та патріотичного покоління. У Ярмолинецькій громаді днями відкрили сучасне тактичне поле. Це простір, де юнаків та дівчат зі шкільних років навчатимуть тонкощам захисту батьківщини. Ініціатори задуму зауважують, що раніше, аби провести подібні освітні заходи для дітей, доводилося витрачати чимало часу.
Ми зробили тут своє стаціонарне таку локацію, яка буде проводити вже в тому році, от літом вже був у нас військово-патріотичний табір вже тут на місці. Ну і за той період часу ми ще побудували тактичне поле, де будемо займатися військова тактика, стрільби, там, інженерка, безпілотні апарати.
Локацію для облаштування тактичного поля знайшли ще 8 місяців тому. З того часу тут майже щоденно працювали десятки людей. Це курсанти, місцеві мешканці та й загалом усі небайдужі до хорошої справи люди.
На протязі 7 місяців ми це робили. Вивезено багато матеріалу, зроблені всі локації, викопані окопи, створені стрілкові місця, місця для проведення певних тактичних занять. От. І я думаю, що це дуже вкрай потрібно на цей час не тільки нашій громаді, а взагалі в нашій країні, тому що майбутнє покоління захисників ми маємо готувати і бути готовими до того, що ворог нікуди не дінеться. Навіть як закінчиться війна, цей сусід буде завжди.
Допомагали у створенні такої локації й діючі військовослужбовці та спецпризначенці. Зокрема, техніка, котру продемонстрували учням, це саме те, на чому бійці щоденно протистоять ворогу.
Загальна задумка наша була з керівником Ярмолинецької громади, щоб наше підростаюче покоління в першу чергу мало розуміння, що таке армія, що зараз знаходиться, яка техніка, яке озброєння в наших Збройних силах, в силах спеціальних операцій. Вони мають розуміння, скажімо так, в справності цієї техніки, що вже не радянщина, це вже нові зразки, воно потужніше, воно краще, воно має надавати більш таку ефективну спроможність для виконання тих чи інших бойових завдань.
Участь у заході взяли школярі з усіх закладів освіти громади. Вони мали змогу оглянути 9 навчальних локацій тактичного поля, ознайомитися з військовою зброєю, дронами та технікою, а також піднятися на оглядову вежу та прокататися на військових позашляховиках.
Дуже подобаються всі ці заходи, так само кататися на машинах і дивитися, що тут є.
Ну і не пройшов такий захід без смачного частування. Окрім ознайомчих занять, учасники мали змогу ще й поласувати справжнім козацьким кулішем і рибною юшкою. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал.